Друзі, вітаю всіх зі святом Різдва Пресвятої Богородиці. Але ви зараз дізнаєтесь, що буде завтра, 9 вересня, яке свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями. Їм буде цікаво. 9 вересня – Всесвітній день сільського господарства, Міжнародний день краси, День цибулі, День плюшевого ведмедя, День винаходу нових звичок, День віденського шніцеля, День прекрасного дивака, День «Я люблю їжу», День стейка з чорним перцем, День «Поділіться турботою» та Національний день смаколика. Якщо я щось пропустив, будь ласка, в коментарі. А свої іменини 9 вересня святкують Василь, Ганна, Григорій, Дмитро, Захар, Йосип, Микита, Олександр, Олексій, Опанас, Сергій та Федір. Привітайте ваших іменинників. А талісманом людини, народженої в цей день, є яшма. В народі цей день носив назву Осенини або Анна Осіння. Подекуди казали, що бабине літо з Анни починається. А що не можна робити в цей день? Не можна тримати злобу та сваритися. Забороняється пиятика та веселі гуляння, та не можна ігнорувати сімейні потреби. І бережіть себе. Слава українцям і слава ЗСУ!